Учениця 5 Б класу Ленівенко Марія. Вірш Тараса Шевченко "Тече вода з-під явора". Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.
Учениця 5 Б класу Громова Марія. Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Тарас Григорович Шевченко "За сонцем хмаронька пливе". За сонцем хмаронька червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове у синє море. Покриває рожевою пеленою, мов мати дитину. Очам люб, годиночку, малую годину, ніби серце одпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог, закриває море. І хмароньку рожевою, і тьму за собою розстилає туман сивий. І тьмою німою оповиє тобі душу, й не знаєш, де й дітись. І ждеш його, того світу, мов матері діти.
Тарас Григорович Шевченко, "Любіть Україну". Любіть Україну, краплиночку раю, любіть її мову чудову, благаю. До вас я звертаюсь, нове покоління, ви наше майбутнє, а ваше коріння в землі, що полита козацькою кров'ю, живе Україна, героїв любов'ю. Любіть її гори, поля та долини, Дніпро сивочолий і гроно калини. Любіть її мову, таку солов'їну, і пісню любіть, бережіть Україну.
Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвіт перед світом в садочок укрався, потоптав веселі квіти, побив, поморозив.
Шкода того барвіночка й недосвіта шкода.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свої токи пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповіла, та щоб дожати до ланового, ще копу дожинать пішла.
Думи мої, думи, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвів в степу, як полину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Тарас Григорович Шевченко, "Думи мої, думи".
Вірш Тараса Григоровича Шевченка "Доля". Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учись, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала. А я і послухав, і учився, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма, ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу. Малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі, і не пом'яне батько з сином. Не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злиї люди присплять лукавії вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Шевченко. Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові. Він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву.
А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, немає раю на всій землі, та нема й на небі.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стало на папері сумними рядами, щоб вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, щоб вас лихо не приспало, як свою дитину. Бо вас лихо на світ, насміх породило, поливали сльози, щоб не затопили, не винесли в море, не розмили в полі, не питали б люди, що в мене болить, не питали б, за що проклинаю долю, чого нуджу світом, нічого робить, не сказали б насміх, квіти мої діти, нащо ж вас кохав я, нащо доглядав, чи заплаче серце одно на всім світі, як я з вами плакав, може, вгадав, може, найдеться дівоче серце, карі очі, що заплачуть на сі думи і більше не хочу, одну сльозу з очей карих, і пан панами, думи мої, думи мої, лихо мені з вами.
Тарас Григорович Шевченко і Архімед і Галілей. І Архімед, і Галілей вина й не бачили єлей, потік у черево чернече, а ви, святиє предотечі, по всьому світу розійшлись і крихту хліба понесли царям убогим. Буде бите царями сіяне жито, а люди виростуть, умруть ще незачатая царята, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.